О мій Господи, Ти відаєш, що люди охоплені болем і стражданнями, і оточені негодами та бідами. Кожне випробування обрушається на людину, а кожне страшне лихо кидається на неї, подібно до нападу змії. Немає прихистку чи притулку для неї, крім як під крилом захисту, охорони, заступництва і опіки Твоїх. О Ти, милосердний Боже, о мій Господи, зроби захист Твій моєю бронею, охорону Твою моїм щитом, смирення перед дверима одності Твоєї моїм заступництвом, а опіку Твою і оборону фортецею моєю та моєю домівкою. Убережи мене від навіювання егоїзму та пристрастей і захисти мене від будь-яких хвороб, випробувань, труднощів і злигоднів. Воістину, Ти захисник, заступник, охоронитель, той, кого достатньо, і воістину Ти милосердний з наймилосердніших.